Установка електронного мікропроцесорного запалювання на мій Дніпро 16. Значить, для того, щоб встановити запалювання, ми знімаємо цю кришечку. От зняли кришечку, після чого ми розкручуємо просто все, що тут є. Тобто знімаємо катушку, знімаємо кулачкове запалювання з конденсатором і всім решту. Ось я зняв старе запалювання. Зараз я тут все протру і буду приступати до встановлення нового. Отже, про мікропроцесорне запалювання. Я купив повний комплект, де входять дроти з люльками, саме запалювання мікропроцесорне і катушка. Зараз я буду її встановляти. Отже, запалення майже встановлене. Так, наступний момент. Я встановив катушку, підключив високовольтні провода. Наступний момент в дротах. Вже нам треба взяти ось цей дріт від мотоцикла, який у нас іде, старого запалювання йшов. І ось такий дріт зачищений від запалення. І їх з'єднати за допомогою штуцера, який йде в комплекті. Якщо немає штуцера, можна просто змотати ізолентою гарно. Отже, запалення встановлено. Виглядає воно встановлене ось так. По настройці, значить, вибираємо верхню мертву точку по цьому глазку і вводимо так, щоб оця лампочка, оця от, вона має світитися. І якраз на ВМТ вона має гаснути в той самий момент, тобто там долі міліметра. Тобто ви виставляєте верхню мертву точку, рухаєте запалювання в різні боки, отак, і виставляєте так, щоб лампочка гасла. От-от гасла. І тоді вже більш точна настройка може бути на заведеному двигуні. Коли мотор заведений, ви крутите і вибираєте, коли є більші обороти на заведеному. Вибираємо, коли найвищі обороти, і запалювання настроєне. Тут такий є момент, треба його не прогадати, не продивитися, що треба насадити на ось ці посадочне місце. Тобто, якщо ви зажмете якось по-інакшому, воно задавиться, перекривиться і запалювання не буде працювати. Тому дивіться уважно. Я встановив високовольтні дроти, оскільки якщо встановити спочатку катушку, то потім буде важче їх поставити на місце. Заводимо. Включаємо запалювання. Запалювання встановлено. Всім дякую за увагу.